У нашого суспільства є така думка, що мисливці то схиблені люди. Воно і не дивно, бо в час наукового прогресу і суцільної людської ледачості, коли їжу можна замовляти відразу до свого дивана, а на природу дивитись скрізь 3D-окуляри, є такі навіжені, що скидають з себе ці всі блага прогресу і прямують до болота, де під неймовірним гнітом комарів, в бруді і суцільних незручностях намагаються поцілити в ту качку, яка і через день вимочування тхне болотом. І сьогодні я хочу розібрати, що ж так тягне тих відчайдух на такі неоціненні жертви. Що ж воно таке – жага до полювання? Кожне полювання починається ще задовго до виходу з хати, з таїнства зборів. І ви скажете, ну і що тут такого? Тож ти ще дома, ні тобі качок, кружляючих навколо, ні комарів, навіть болотом не смердить. А ні, відповім я вам, саме тут, складаючи речі, погладжуючи свою рушницю, ти занурюєшся в почуття незабутніх вражень і смакувань майбутніх пригод. Вже саме тут ти подумки опиняєшся серед безкраїх ланів, окутих густим туманом, і вже навіть десь недалеко від тебе лунає солодкий свист крила налітаючої зграї качок. І я вам скажу, ніякі 3D-окуляри не подарують те передчуття і думку, що так лагідно гріє твою мисливську душу. Заворожений такими думками, ти непомітно для себе опиняєшся біля угідь. Пролунав шелест мотору. І це не просто механічний шум від циліндрів, це пісня, що знаменує початок свободи від всього буремного життя. Саме тепер мимоволі на обличчях мисливців з'являється усмішка, а очі аж горять, насолоджуючись неперевершеним видом вечірнього сонця, і блукають на горизонті в пошуках качки. А знайшовши її, серце кожного, хто був в човні, починали тремтіти від тих емоцій, що так вправно грали на струнах наших нервів.
Згоден, що їхати верхи на речах і боятися потонути зі всім цим крамом незручніше, ніж сидіти на дивані перед телевізором. Але погодьтесь, якщо всі успішно вернемося додому живі й здорові, то буде потім що згадати. За філіжанкою кави, сидячи на тому самому зручному дивані вдома.
Красота, ребята!
Добравшись до табору, починається дуже загадкова частина полювання, яку я ніяк не можу зловити на камеру. То об'єктив запотіє, то забуду, де заховав ту камеру, то ще щось. Ой, що й казати, причин можу перелічувати безліч. Але факт є факт. За душевними розмовами такої рідної мені родини ніколи було думати про ту камеру. Ті неспокійні пару годин, що спиш в палаці перед ранішньою зорею, якщо і вдається зімкнути очі, то у вісні, як у центрофузі, то чірки налітають, то підіймаються величезні крижні. А який промах! Ах, краса! За цим сновидінням ти не відразу розумієш, що ось воно вже, полювання то почалося наяву.
Хлопці, всім доброго ранку і крепкого здоров'я. Сьогодні у нас полювання на качку. Качка десь там літає, але поки на нас нічого не налетіло. Але який ранок, який туман. Дивіться, як він стелиться, неначе ковдрою вкриває. Красота. Навіть якщо нічого не налетить, то цей ранок стоїть того, щоб тут постояти, подивитися і полюбуватися. Ждем своєї вдачі, ждем.
Красу ранішньої зорі неможливо передати словами. Це неповторний шедевр, який малює сама мати природа. Пейзаж ланів, вкритих густою ковдрою туману, гіпнотизує. І лише перший наліт качки може пробудити нас від такого чаруючого виду. Але, на жаль, цього разу задалеко для влучного пострілу.
За тими ж кустами пройшла. Далеко, не треба далеко стріляти. Це на відкритті, це як трохи як нерви не в порядку. То ще можна і гупнути, звісно. А вже як трохи обстрілялися, дистанція вже відміряна, то не стоїть стріляти далеко. Качка може бути під ранком. Якась одна шротина попаде, і вона може десь там пропасти в болоті. Шкода.
Сказав Микола ці слова з розумним і досвідченим видом, і лише тремтячі руки видавали його мисливський азарт, що вирував у нього в душі, як у молодого хлопця, який перший раз в житті на полюванні побачив качку.
End of the hunter looking for easy prey in the valley.
Тепер вже ніякі пейзажі й тумани не могли відволікти мисливця від пошуку на обрії нового нальоту крижня.
Is always at the door. It's the plan. Everybody's holding his hand. You'll take everything you have.
Ех, все якось занадто далеко.
And every night you lay your head, he'll get into your dreams. He's keeping score of every wish.
А який туман?
He's reading
Таке враження, що комарі по тому туману не літають, а йдуть пішки по ньому. Він такий густий.
Make amends if you've danced with the devil, my friends. It ends just as quick as it begins. When the hunter is the hunted, you can sing again.
І ось же чотири жирнючих, смачнючих крижня поважно так пропливли по небу метрів 100 від нас, не залишаючи жодної надії на постріл.
On the faces,
А нашим хлопцям більш повезло, і вони вже відзначились першими промахами. Глухий стукіт пальби, що лунав навколо, тільки наганяв нам бажання здобути перший трофей.
by the hunter, the haunted.
Під постріл налетів перший чирок, і разом з шротом і пижами полетіло павутиння, що накопилось за тиждень очікування полювання. Але як і покладається в таких моментах, все мимо.
Не втримався, хлопці, не втримався, чесне слово. Ну всі ж стріляють, хоч цей собі стрелить. Трошки високовато, звісно, ну нічого. Будемо надіятися, що вона не зачепив її зовсім. Хлопці, не вспів перезарядитись. Ну-ну-ну. Знов мимо. Б'ю, б'ю мимо знов. Гарячка трошки. Треба заспокоїтись.
Після таких промахів з качкою за обрій линула і маска спокою на лиці мисливця. Тепер вже тремтіли не тільки лише руки. В цей вируючий час від шпаркого слова з уст Миколи тремтіло все довкола. І лише докірливий погляд Кайла змусив всіх трохи заспокоїтись і почати збирати свої думки докупи.
Гарна зорька була, качок було багато. Хлопці всі стріляли, не знаю, що там у них. Так підозрюю, що всі мимо теж. Але гарна, гарна зорька.
Але саме за цим почуттям і прийшли ми сюди. І тільки в цю мить ми розуміємо, що без полювання нам нема життя. І хай трофеїв ще нема, але полювання вже вдалося. Зібравши всі розхристані думки, Микола знов заграв на мисливській флейті, в надії ще раз заманити на себе трофей.
Занадто високо. Ох, там качок на болоті аж чорно. Туди вже сіла качок, не знаю скільки. Туди якщо піти, то одним пострілом можна штук 20 взяти. Але це буде перебор, навіть не знаю, що робити. Зараз підемо їх там.
Як то не прикро було визнавати, але ранковий літ качки вщухав. Сонце вже повністю зайняло небесний трон, заполонивши галявину своїм теплом.
Хлопці, отак вона і закінчилася. Вранішня наша зорька. Без трофеїв. Я навіть замаскувався, щоб мене качка не впізнала. Але все одно вона близько не підлетіла. Отаке. Так що прийдеться свого кришня добувати тяжкою працею, витоптуючи його з таких крепій.
І саме в цей час наш пес Кайл, усвідомивши, що уся ранішня зоря закінчилась без жодного попадання його хазяїна, почав висловлювати своє незадоволення. Причому особо не підбираючи слів. Тут він згадав і про як брати упередження, і про неправильний вибір патронів, та і ще пару побажань і порад дав. Але то не можна повторити на камеру, бо нас дивляться діти. Але нічого, попереду нас чекали не менш захоплюючі пригоди. І я б сказав, дуже результативні постріли. Але як і покладається на моєму каналі, саме смак ви побачите у наступній серії.
Підписуйтесь на мій канал і виставляйте лайки. І буду вдячний за будь-яку допомогу в цій нелегкій, але дуже цікавій справі.